Про Буковину вони знали лише з інтернету. Та й тільки те, що її часто захоплювали. 15 школярок з Маріуполя приїхали до Чернівців, аби побачити іншу Україну. Працівники Служби безпеки влаштували для дітей тижневий уікенд на Буковині. Про різницю між Чернівцями і Маріуполем та справжніх патріотів далі у сюжеті.
Ми бачимо, що навіть в період так званого перемир'я там все рівно лунають вистріли, і навіть коли не стріляють на передовій, проходить розмінування, дітки сидять в школі, вони це все чують, і повірте, їм дуже тяжко.
Саме тому правоохоронці вирішили показати дітям іншу Україну, ту, де все спокійно. Працівники Служби безпеки влаштували для школярок із Маріуполя тижневий відпочинок у Чернівцях.
С классом приехали на экскурсии вообще, ну, отдохнуть на неделю.
Вони і відвідують туристичні комплекси, прогулка містом, музеї. Планується ще Хотин, Хотинську крепость, Кам'янець-Подільську крепость.
Дівчата запевняють, Чернівці для них місто казкове й абсолютно не схоже на рідну домівку.
Мне очень понравилась архитектура в основном, потому что все такие дома разноцветные, ну все такое <laughs> красивое.
Ну, для нас це таке, ну, диво, мабуть, тому що ми з індустріального міста, і як в кожному, мабуть, індустріальному місті нема таких веселих кольорів.
Мы просто когда гуляли, у нас была экспедиция, мы встретили, там люди колядовали, как бы, вот, пели песни всякие, ну, красиво было, короче.
У вас такое есть?
Нет, у нас такого никто не делает. Город, конечно, я люблю, но все же он как бы, ну, как это сказать, он более обычный, что ли. Он такой, не такой разнообразный в архитектуре, как бы. Но у него тоже есть свои плюсы.
В Мариуполе? Ну, в Мариуполе у нас море <laughs> есть. В Мариуполе тоже по-своему хорошо, это ж наш родной город.
Гості зі Сходу кажуть, раніше в Західній Україні ніколи не були, та й про Буковину знають небагато.
Ну, в основном, что ее часто отбирали.
Дівчата, вони дуже готувались до цієї поїздки, вони дуже так, знаєте, як інтернет, да, проштудували, вони знали, що Чернівці – це столиця Буковини, що тут була резиденція митрополитів буковинських.
Пані Тетяна запевняє, і діти, і вчителі їхньої школи патріоти та вважають, що Україна мусить бути єдиною. Розповідає, над будівлею завжди майорить державний прапор. Щоправда, його вже тричі зривали невідомі.
Діти саме, вони зробили таку дошку «Україна – єдина країна». І туди увішували саме свої малюнки. Це була не ініціатива адміністрації, це була не ініціатива дорослих, це була їх ініціатива.
Ми були приємно здивовані, коли дуже багато дітей було у вишиванках, а по школі патріотична українська символіка практично була всюди.
Дівчата кажуть, хочуть побачити усю Західну Україну та знову повернутися до Чернівців. А правоохоронці обіцяли цьому посприяти. Олена Сороколітня, Сергій Шевчук, теми дня ТВА.